Коли відпочинок на березі моря недоступний, українці можуть відчути його атмосферу хоча б на смак завдяки морським дарам. Адже важко уявити відпочинок без свіжої рибки. Сібас, тунець, скумбрія, оселедець та, звичайно ж, королева рибного ринку червона риба. Її ніжне м'ясо та яскравий колір притягують погляди покупців.
У нас є форелечка, шикарний варіант. Це рибка розміром чотири-п'ять, від чотирьох до п'яти кілограм. Ось. Оце у нас форель. Це у нас сьомга. Сьомга також від чотирьох до п'яти кілограм, рибка самотужка. Ось. Е- різниця між фореллю і е, лососем в жирності. Форелі тринадцять грам е, жиру рибячого на сто грамах продукта, сьомги п'ятнадцять. Ось. Якщо брати, допустимо, на лосол, то я би брав би форель. На жарку більше я би брав би лосол.
Основні постачальники червоної риби та морепродуктів в Україну – Норвегія, Іспанія, Франція та Шотландія. З Еквадору та Чилі привозять в основному морепродукти. Важливий факт – водойма, з якої виловили морські делікатеси, має відмінність. Різноманіття вибору на столичному ринку приваблює покупців.
Напевно, це від того, що води, де вона знаходиться, оця риба, то вона і відрізняється якби і смаком, і, і по кольору трішки, і сам вид, ну, вигляд, зовнішній вигляд. На столичний ринок ідуть за червоною рибою. От. І ну, морепродукти, повторюся знову, як я казав, що обожнюють багато хто морепродукти. От, якби, це креветки, мідії.
Креветки – це популярний морський делікатес, за яким приходять на ринок. Вони бувають різних видів і розмірів, що роблять їх універсальними інгредієнтами для різних страв. Вибір креветок залежить від страви, яку ви готуєте, та ваших смакових уподобань.
Креветочка оця у нас вся еквадорська. Це розмір двадцять на тридцять, шикарний варіант. Креветки можна як на мангал брати, на гриль, в супи, в салати. Шикарний варіант. І ціна, до речі, на неї у нас сама дешевша на цьому ринку, на цей розмір. Ось, далі у нас є така ж креветка, тільки відварена. От. Тоже варіант, як на мене, шикарний. Вона відварена, підсолена, от ти додому прийшов і обдав кипяточком, тільки вона готова до цього, до споживання. Тобто її можна в салати чистити, так їсти, до пива, як завгодно, як душа забажає.
Ціни на морські делікатеси та рибу в літній період значно нижчі за зимовий. Багато видів риби та морепродуктів доступні у великих кількостях, оскільки це сезон активного вилову. Це знижує ціни через більшу пропозицію.
Рибка падає на сезон, це влітку. Вона десь, ну зараз ось ціна у нас в районі п'ятисот гривень, ну п'ятисот-шестисот, це по ринку так приблизно також. Ось скрізь, бо сезон вона падає, сезон десь Починається там з липня по е, жовтень. Оце сезон. Якби, ну, е, ціна, можливо, буде е, колихатися там в районі п'ятисот-шестисот гривень. Ось, но вище, так як зиму, взимку вона була по дев'ятсот, ну, зараз поки не буде.
Зараз на замовлення людей ми готуємо восьминіжки, кальмар бейбі та креветочку.
На столичному ринку ви не лише знайдете великий вибір риби та морепродуктів, але й зможете замовити їх приготування. Відтак обрану рибу чи морепродукти вам приготують, і ви можете скуштувати їх на місці або забрати з собою додому.
Окрім того, що ми е, смажимо на тепані, тепан – це жаровня, от, ми ще й готуємо страви, такі як гаспачо, от, з креветкою. Е, це е, холодний суп із томатів. От. Уха, том-ям, все ж таки, знову ж таки, це все з морепродуктів. Восьминіжки, кальмари, рибка красна, червона.
Один з найпопулярніших морепродуктів – устриці. Це справжнє задоволення, яке має багато шанувальників серед гурманів. Їх приготування – справжнє мистецтво. Устриці можна вживати сирими, запеченими, смаженими або навіть у складі різноманітних страв.
Ми готуємо і відкриваємо устриці на місці. Людям дуже це подобається. Ми зробили, нарешті зробили комфорт для цього. Просеко наливаємо під устриці, бо в інших місцях такого нема, взагалі нема. От. І топові, знову ж таки, топові устриці.
На столичному ринку практикують і майстер-класи з розділування риби. Ці заходи приваблюють як досвідчених кухарів, так і новачків, охочих дізнатися секрети майстерності обробки риби.
На цьому тижні до нас заїхав тунець, жовтоперий тунець. Він приїхав з Іспанії до нас. Вага його до тринадцяти кілограм. В цей раз маленький, і через декілька днів ми будемо його розроблювати. От. Окрім тунця є у нас вугор голландський, сібас дикий, от, чилійський, ну, камбала, барабулька, знову ж таки. Дуже-дуже хочу виділити ось цю рибу, вона називається півень.
Я ніколи не знав, що є настільки смачна біла рибка.
Ну а для тих, хто хоче насолодитися устрицями одеського походження, всіх запрошують до Чорноморської перлини, адже всі делікатеси з сонячної Одеси. Подейкують, що, скуштувавши їх, поринаєш у спогади про відпочинок на березі моря.
У нас є е, дуже багатий різновид устриць. Е, і патрік, і чорна перлина, і чорноморка, і жилардо. Е, вони вирощені всі в Одесі і пряміком прямують до нас. Якщо немає можливості поїхати в Одесу, ви можете приїхати до нас і скуштувати їх у нас. Вони дуже багаті білками, протеїнами, е, дуже, і дуже мають такий незвичний смак. Це такий, як антиоксидант цього літа.
Тож літо – найкращий час, щоб насолодитися свіжими морепродуктами та рибою. Використовуйте низькі ціни, аби спробувати різноманітні страви з морських делікатесів, а також отримати максимальне задоволення від їх смаку. Микита Доброславський, Назар Зоценко. Спеціально для Апостроф TV.